Два тижні моєї відсутності, і ось я знову тут. Всім привіт! Мене звати Вікторія, мені тридцять два роки. Чому постійно, коли я представляюсь, мені обов'язково треба сообщити, скільки мені років? Ну ладно, мені тридцять два роки, я живу в Америці, і на цьому ютуб-каналі я вам розповідаю взагалі про своє життя, про свої переживання, чи це пов'язано з Америкою, чи це пов'язано з чимось іншим. І загалом, ось такі справи. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте лайки, тому що насправді це дуже мотивує продовжувати далі, справді. Що ж, сьогодні, ви знаєте, не буде ніякого експертного відео від мене. Я не скажу, що я там експерт, але, скажімо так, експерт у своєму житті. А, сьогодні я б, я б хотіла до вас звернутися навіть за порадою про те, як навчитися не відкладати життя на потім. Всіх нас, оце ж, знаєте, з дитинства навчили, я вважаю, що це реально проблема в цьому, що це спочатку зробиш уроки, потім розваги, спочатку досягнеш чогось, потім те. І тобто я пам'ятаю, як мама там мене, знаєте, не пускала гуляти, ну, звісно, всі ми через це пройшли, але я думаю, що оце синдром нашого відкладеного життя, що щось класне я отримаю потім, і тобі оце просто в дорослому житті ти м- ніколи, як наче, не наступає той момент, коли ось зараз, нарешті, я можу отримати це щось класне. І мене це дуже вибільшує. В нашій родині нещодавно став, стало питання з переїздом в інші апартаменти, тому що ми живемо в таких, ну, скажімо так, хиленьких апартаментах. В США апартаменти залежать від району, і ми живемо в такому собі районі, тобто самі апартаменти в нас окей, але район, в якому ми знаходимось, ну, ну не то, що не окей, але можна було б знайти краще. І ми, нещодавно у нас стало питання з переїздом, і ми з чоловіком одностайно такі: о Боже, невідомо, що нас чекає, тобто там е, політика нового уряду США, Сполучених Штатів, вони взагалі кажуть, що будуть закривати дорогу мігрантів, попереджують нас про те, що наша програма буде закрита. І тобто реально ми не можемо бути впевненими, що ми тут залишимось, і тому, звісно, включається ось цей режим виживання, коли ти треба складати кожну копійку, знаєте, тому що треба відкладати. Але з іншого боку, можливо, нас і не випруть, можливо, не виганять, і ми тут залишимось. І тобто, і так ми проживемо в цих апартаментах, тому що ми колись боялися щось змінити, тому що було страшно зробити наступний крок, там, да, витратити гроші. І мене це, ця ситуація прям дуже, сказати таке слово, схарила, знаєте, дуже схарила ця ситуація, тому що я проаналізувала все наше життя і зрозуміла, що ми постійно все відкладаємо. Хотілося б постійно відкладати гроші, але насправді ми постійно відкладаємо життя і все, що ми хочемо в ньому зробити. Я пам'ятаю, ми коли з чоловіком одружилися, ми приїхали жити до Нам його бабуся подарувала будинок, і це був такий, ну, старенький, звичайний будинок бабусі. Тобто, знаєте, ми перед тим, як заїхали, зробили там супер косметичний ремонт, чисто переклеїли шпалери і на цьому все. І тобто, звісно, в цьому будинку було багато роботи, багато роботи, якої ми не робили, але яку треба було зробити. Там десь стеля підтікала, там десь поли прогнили, тобто постійно щось треба було ремонтувати. Але це було трошки далекувато від города, тобто від міста. І спочатку нам це не дуже подобалося. Ми собі вирішили, що ми продамо цей будинок, ми продамо цей будинок, купимо квартиру. Тому ми якби в цьому будинку нічого не будемо робити, тому що ми будемо його продавати. Ну, благополучно в цьому будинку ми прожили вісім років. Тобто вісім років, вісім років ми все відкладали, ми казали, ось-ось продасться будинок, ось-ось ми переїдемо в квартиру. І тобто ми там підставляли відра, десь у нас скрипів пол, ми вже знали, що там не можна проходити, тому що там підлога скрипить. І так ми, так ми і прожили, ніхіра не зробивши, тому що постійно ми думали, що ось-ось ми продамо будинок, ми купимо квартиру, і нарешті там ми будемо щасливі, тому що ми будемо жити в гарних умовах. Цього не сталося. Ми просто переїхали на зйомну квартиру, жили на зйомній квартирі. Потім у нас зародилася ідея там переїхати жити в Чехію. І ми також нічого не приймали, ніяких, е, ніяких дій, ми не подорожували. Ну, звісно, це була і відсутність грошей, але відсутність грошей була через те, що ми, ну, нам же ж треба в Чехію буде переїжджати, нам же треба буде гроші, і ми будемо все відкладати. Тобто, знову ми прожили декілька років так, там в Чехію ми приїхали тільки тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, і знову, тобто, все ми відкладали, знаєте, все на потім. Потім, коли ми приїхали сюди в Америку і заселили в ці, заселили в ці апартаменти, нам вони спочатку не сподобались, і ми собі такі, ну окей, зараз ми тут трошки поживемо, а потім ми щось придумаємо і переїдемо в інші апартаменти. Тут ще якби проблема була з документами, тому що ми не могли переїхати в інші апартаменти, але, ну, при бажанні можна було щось придумати, але ми знову ж таки відклали, знаєте, тобто все потім, все потім. І нам ці апартаменти обходяться у півтори тисячі доларів, що за мірками Америки це, в принципі, немало, але, ну, це нормальна сума, яку можна потягнути. І, звісно, і якісь шукати інші кращі апартаменти, це буде вже дорожче, це буде там дві, двісті, і ми такі, окей, п'ятсот доларів в місяць, це то, ну, суттєва, суттєва різниця, і ми не хотіли це робити, тому що, тому що невідомо, що нас чекає далі. І, тобто, хочеться кудись і поїхати, знаєте, подорожувати. От нещодавно ми там заговорились про Гаваї, тому що в мене буде день народження, і ми зазвичай на мій день народження кудись летимо.
І знову ж таки ми зупинили цю історію з Гаваями, тому що ми такі, боже, нас, можливо, будуть виганяти, нам треба відкладати ці гроші, ми не можемо собі нічого дозволити. Потім ми побачили ці класні апартаменти, в які б ми хотіли переїхати. Це був дуже гарний район, і нам, я впевнена на всі сто відсотків, що нам би там сподобалось жити. Але знову нас зупинило те, що ми, ми не знаємо, що ми будемо робити, це платити на п'ятсот доларів дорожче. І тобто, і платити на п'ятсот доларів дорожче ми не хочемо це робити, тому що нам треба відкладати гроші, бо, можливо, нас випруть з США, і, і все. І я оце прямо, ця історія з апартаментами була як моєю, ну, знаєте, останньою, останньою краплею, ну, не то, що прямо останньою краплею, але я подумала, чи буде колись те життя, коли ти не будеш нічого відкладати на потім, коли ти не будеш чекати погіршення ситуації твого життя, погіршення ситуації в країні чи погіршення ситуації в світі. Тобто ти живеш в якомусь режимі виживання, в режимі, що чорний день, ось-ось він прийде, і тобі постійно треба бути на підготові. І мене це прям кумарить дуже сильно. Я сьогодні вийшла в ефір з цими своїми думками, тому що мені реально, чесно вам кажу, мені дуже цікаво послухати, як живуть інші люди, як з цим справляються. Тобто я знаю, що ми там зі своїм чоловіком, ми не одні такі, у, у яких переживання, звісно, з приводу майбутнього, з приводу фінансів, але я розумію, що люди якось з цим справляються, і я також хочу з цим справлятися. Звісно, за ці два з половиною роки, що ми в Америці, ми трошки покаталися, але ми покаталися просто на нуль цілих один відсоток того, що ми хотіли, через це, і не катаємось більше через оці страхи. Страхи витратити гроші, страхи, що щось десь не вийде, що нам треба буде тікати, знаєте, звідси, і, звісно, треба збирати якісь гроші, все крутиться навпроти фінансів. Я розумію, що ми постійно просто живемо в якомусь стресі, чи ти можеш витрачати гроші, чи ти не можеш витрачати гроші, чи треба тобі витрачати все життя на те, щоб ти заробив гроші, чи треба е, довольствуватися малим просто і, і все. Але, звісно, хочеться більшого, тому що світ такий, е, реально, я, мені здається, що світ взагалі як шведський стол, да? Ти можеш брати все, що ти хочеш, тільки залежить від того, наскільки ти готовий це взяти і наскільки ти допускаєш цю думку, що все це для тебе. Це я так вважаю. Ось. І моє головне питання, як виживають люди, чи є взагалі у вас такий синдром, і тому що, тому що мене бісить оця система, що тобі потрібно спочатку щось, ну знаєте, це як із розряду з'їж спочатку борщ, а потім ти получиш конфетку. І тобто в нашій голові, звісно, є якесь, що в нас там немає житла, і нам так, нам треба заробити на житло, а потім вже, можливо, ми якось будемо е, расточительством займатися, там, подорожувати чи купувати якісь дорогі речі, чи ще щось. І я розумію, можливо ж цього моменту ніколи й не настане, можливо, нам ніколи й не вдасться набирати, назбирати на це житло. І, Якщо чесно, я не вірю в цю теорію, що там е, той, хто економить на ранковій каві, знаєте, може почати свій бізнес чи реально купити собі квартиру. Ну, тобто, в моєму, в моїй голові це треба тобі реально якось масштабуватися і більше заробляти, а не почувати, не починати економити, там, не купувати собі каву чи не купувати собі зайві джинси. Я реально мене турбує дуже це питання, коли ти живеш і постійно думаєш про майбутнє. Ти ніколи не живеш в теперішньому часі. <clears throat> І це справді дуже відчувається, тому що ти, от ти відкладаєш гроші з думкою, боже, раптом вже я заболію, мені треба будуть гроші. І, і тобто здається, що це навіть логічно. Звісно, ми не молодіємо, да? Ми стаємо старші, звісно, ми будемо хворіти, і, звісно, нам потрібні будуть ці гроші. Ну, але ж ти не можеш у тридцять років, там, я не знаю, жити і думати про те, що колись ти будеш старий, і тобі потрібні будуть гроші на твоє лікування. Тобто це дуже якась оця тонка, тонка грань не бути отаким, як, ну, витрачати, знаєте, всі свої гроші під ноль. Але і також не бути снобом, який просто відкладає все, купує собі там хліб, воду на борщик, знаєте, а все інше відкладає, тому що чорний день прийде і буде погано, і тобі знадобляться гроші. Ой, і я прям не знаю, як з цим впоратись, тому що мене постійно хитає в оці різні сторони. Сьогодні я думаю про те, що треба відкладати гроші, завтра в мене стається якийсь е, жіно, по, по-жіночому, знаєте, якийсь всплеск. Оце я така, так, хто я така для того, щоб не купити собі там ці сережки чи ще щось, скільки тої молодості. Тобто я розумію, що коли мені буде там шістдесят, мені вже не потрібні будуть ці сережки, коли я нарешті зможу їх собі дозволити. Але зараз їх хочеться купити. А потім ти думаєш, о, Вік, краще б уже відклала ці гроші. І оце постійно, постійно, і я, я не знаю, як з цим справитись. Я ходжу до психолога, але я ходжу до психолога, мабуть, з іншими своїми проблемами. Знаєте, ця проблема моя не пропрацьована. Як зробити, як навчитися відчувати оце життя, і як тримати оцю межу, коли тобі треба і відкладати гроші, і коли тобі треба і вміти насолоджуватись життям. І як оце навчитися не думати про погане і не чекати поганого. Тобто я... Я, в принципі, я вважаю себе оптимістом. Я не знаю, чи так є, але я вважаю, що я оптиміст. І я завжди, я завжди вірю в те, що те, що відбувається в моменті, воно реально до кращого. Ну, тобто, знаєте, ми тут виживемось, ми, ми виживемо тут, ми тут справимось. Я з тих людей, які оце вважають те, що тебе не вбило, воно зробило тебе сильніше. Це в моєму понятті це сто відсотків працює. Але я реально постійно думаю про те, що ситуація завжди погіршиться. Знаєте, от мені як наче здається, що коли в мене все добре, то це десь мені пощастило, і ось-ось розплата настане. Знаєте, оце я пам'ятаю, як мій дід мені в дитинстві казав, будеш багато сміятися, потім будеш горько плакати. І мені здається, що всі ці установки, вони, ну, справді, блін, працюють, і вони формують наше уявлення про теперішній світ, і дуже важко відокремити Дуже важко відокремити оце все, що ти чув у дитинстві, на оце зараз ти дорослий. І я підтримую цю теорію, що коли ти дорослий, ти маєш навчитися справлятися зі своїми проблемами, ти маєш навчитися трансформувати оце все, що ти в дитинстві отримав чи недоотримав. Ну, тобто, якщо в тебе є якісь образи або дитячі травми, будь ласка, пропрацьовуй там, займайся з цим, а не сиди до шістдесяти і обвиняй в тому, що тебе там в дитинстві недолюбили, знаєте, і тому ти зараз такий козьол. Тобто ні, в тебе є всі ресурси, щоб перестати бути козлом, усвідомити, що в твоєму житті йде не так, і яка була на те причина, і розібратися в цій причині. Але, але коли це оцей, оцей синдром відкладеного життя, я просто справді, мене це ставить в такий в тупік, тому що я не знаю, як з цим справитися. Реально, життя зараз дуже лякає, і лякає оця нестабільна обстановка в світі, ці війни безкінечні просто звідусіль, ця Росія, яка досі існує, і ти, ти реально не розумієш, скільки тобі залишилось жити. Знаєте, у мене там один день буває, що я думаю, боже, та ми взагалі всі через десять років помремо. А потім думаєш, за цими штучними інтелектами, наскільки технології і прогрес йдуть вперед, і ти думаєш, боже, може нас взагалі через десять років зроблять безсмертними, і нам доведеться тут жити вічно. І що тоді делать? Чи відкладати ці гроші, чи витрачати ці гроші, чи, відклада... чи витрачати життя на те, щоб заробити... Боже мой, вже зупиняюсь. Чи викладати, витрачати життя на те, щоб заробити ці гроші, чи просто жити як-небудь, я не знаю, я реально не знаю. І я, знаєте, ми з чоловіком дуже протилежні між собою, тому що я здебільшого цей, ну, в мені, я також, звісно, за все це переживаю, але в мені преобладає більше та частина, коли треба жити сьогоднішнім днем. А мій чоловік навпаки, він не те, що сьогоднішнім не живе, він живе на п'ятнадцять років вперед. Знаєте, я постійно, мені доводиться його витягувати за цим, алло, алло, сюди йди, ти не, ми не через п'ятнадцять років живемо, ми зараз живемо. І, і постійно ми намагаємося це знайти і баланс один з одним, і баланс у світі. І це, можливо, люди, знаєте, так і створюють сім'ї, тому що, ну, уявіть, це двох однакових людей. Якби в мене був такий чоловік, як я, то ми б взагалі, мабуть, я не знаю, ми просто витрачали всі гроші, як тільки їх отримували, або, е, я не знаю, я, мені здається, якби у мого чоловіка була така дружина, як він, то вони б взагалі не, за, не насолоджувалися <laughs> життям. Хоча, можливо, у кожного насолоди для життя по-іншому. Можливо, для когось мільйон під матрасом – це є насолода життям. Правильно? Правильно. Це для мене цей, для мене насолода життям – це просто отримувати все, що я хочу в моменті. Тобто, знаєте, от я захотіла зараз каву з тістечком, і я не хочу думати про гроші, я не хочу думати, що я хочу зекономити ці гроші і попити каву з тістечком вдома, я хочу піти кудись і випити каву з тістечком. І для мене це є насолода життя, коли я в моменті можу зробити все, що я хочу.
А, але, звісно, sometimes це просто кава з тістечком, а sometimes це якась дорога прикраса, на яку в мене немає коштів, і ти починаєш, звісно, засмучуватися, тому що здається, блін, зараз... Як мені зараз здається, що зараз легко заробляти гроші. Ну, тобто, дуже багато ніж, знаєте, і тобі просто кудись треба углубитись, але коли я цього не роблю, я засмучусь. Окей, ладно, це тема у нас для іншого відео, але зараз я справді записала це відео для того, я дуже сподіваюся на коментарі, хто буде дивитися це відео. От хто подивиться, будь ласка, якщо вас небагато, але ви все одно, все одно мені напишіть, як ви справляєтесь з цим синдромом відкладеного життя. Чи вмієте ви відкладати це життя? Чи ви живете сьогоднішнім днем і взагалі які ваші плани? Тому що мені здається, що на нас зараз впала оця тяжка ноша, тому що ми перше, в принципі, покоління дорослих людей, які змінюють систему. Ну, тобто наші батьки жили так, як наші бабусі, і поїхали, поїхали. А ми живемо зовсім по-іншому. Ми вже по-іншому виховуємо наших дітей, ми виховуємо себе. Це оце я нещодавно побачила дуже прикольний трец, який мені сподобався, що ми перше покоління, яке має виховувати своїх батьків, має виховувати себе і має виховувати своїх дітей. І ти думаєш, це так і є. Ну, тобто найважче виховання – це виховання себе. І мені справді здається, що ми оце те покоління, на яке звалилося просто все. Ти маєш все розуміти, ти маєш змінювати систему, маєш жити інакше, і воно трошки не зрозуміло, як це, тому що ще немає прикладів, і ще немає дорослих нас, є тільки молоді ми, які, знаєте, цьому навчаємось. І мені просто цікаво послухати історії людей, які е, також такі, як я, і які на цьому роздоріжжі, що робити, тратить або не тратить. І я буду дуже вдячна, якщо ви приділите хвилинку свого часу і напишете мені це в коментарі, тому що це справді полегшить мені життя. І оце таке вам сьогодні домашнє завдання. І дуже дякую, що ви мене додивилися. Я вдячна, що ви заходите на мій канал, що ви лайкаєте мої відео. Це справді важливо. І до зустрічі в наступних відео.